Розпаковка взуття Швейцарія. Тут у нас сорт Extra, вага даного лота двадцять кілограмів, ціна шість євро. І так, починаємо ми з чоловічих укорочених угів. Дивіться, які вони класні. Стан нового, розмір зараз вам скажу сорок шість. Гарний великий розмір. Наступне взуття на такій високій тракторній підошві на осінь розміру тридцять дев'ять. Наступне взуття — це черевички утеплень. Ось такого плану, серединка теплесенька, розміру тридцять дев'ять. Як бачите, в ідеальному стані. Нагадую, ціна за кілограм шість євро. Чоловічі черевики замшеві розміру сорок два. Наступна пара взуття. Також чоловіча утеплена пара. Ось така теплесенька всередині, розміру сорок чотири. Так, осінні черевички на каблучку, ззаді з дизайном. Каблучок невеликий, розміру сорок. Як бачите, в гарному стані. Нагадую, це сорт Extra. Ціна за кілограм шість євро. Дитячі черевички. Розмір я зараз вам озвучу. Він малесенький, серединка тепленька. Розмір, не бачу, на жаль, розміра. Маленький. Наступні ще одні чоловічі черевики сорок четвертого розміру на замші. Наступна пара взуття ось такі дитячі черевички, чобітки, серединка, як бачите, теплесенька. Розмір двадцять чотири. Так, ось такі у нас уги. Розмір пише дев'ять. Серединка тепленька. Наступна дитяча пара. Ось такі милі чобітки низькі тридцять другого розміру. Наступна пара також уги. Ось такі низесенькі. Розміру сорок. Нагадую, ціна за кілограм шість євро. Сорт Extra, розмір тридцять дев'ять. І так, високі черевики, серединка неймовірно теплесенька, розмір сорок два, Тамаріс. Продовжимо. Ось такі дитячі чобіточки. Серединка на холодну осінь. Розмір, на жаль, не бачу. Наступні у нас ідуть ось такі ботфорти високі на осінь.
Вони йдуть в ідеальному стані, розмір тридцять вісім. Наступна пара взуття ось такі черевички розміру сорок два. І так, наступна пара, нагадуємо, це сорт Extra, двадцять кілограмів у лоті, з таким дизайном цікавий, тридцять восьмий розмір. Наступне взуття. Ось такі чобіточки. Серединка теплесенька, це від Next, розмір три, значить тридцять сім. Наступні черевички. Ось такого плану, середина теж теплесенька, розмір тридцять вісім. Наступні на такому невисокому каблучку, вони йдуть шкіряні, ось такого плану, розмір тридцять дев'ять. Нагадую, тут сорт Extra, ціна за кілограм шість євро. Наступна пара взуття теплесенька, тридцять сьомий розмір. І так, ще одна пара угі. Розмір зараз вам озвучу. Розмір тридцять дев'ять. І остання пара, ось такі чобіточки. Пише розмір, зараз скажу. Розмір сорок. Вони йдуть шкіряні з таким невисоким каблучком. Нагадую, це була розпаковка взуття сорт Extra. Ціна за кілограм шість євро.